Ми повертаємося на роботу, ми відволікаємося від війни. У нас немає оцього: прийшов додому, сів, нічого робити, все, все пропало, ног немає, група інвалідності є, я нікому не треба, Україна мені нічого не зробила. Коли ми працюємо, ми завжди між людьми, це по-перше. По-друге, ми отримуємо гідну заробітну плату. В агрофірмах це, ну, це дійсно гідна заробітна плата, як на мене. І у нас менш в голову ну, якісь такі мислі, не, як правильно сказати?
Дурні думки.
О, хотів <laughs> сказати якось так ввічливо. Дурні думки не лізуть в голову, і все.